Батьки, малята, вітаю! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами вивчимо нейроримівку "Осінь". Повторюйте, будь ласка, за мною, малята. Слідкуйте за тим, щоб чітко вимовляти всі звуки і правильно артикулювати. Приготуйтесь, будь ласка, повторюйте чітко та голосно. Ист, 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 золотий лист. Ще раз. Ист, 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 золотий лист. Ист, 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 золотий лист. Истя, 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 різнобарвне листя. І ще раз повторимо. Истя, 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 різнобарвне листя. Ості, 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 прийшла осінь в гості. Ості, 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 прийшла осінь в гості. Иста, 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 осінь золотиста. Ще раз повторимо. Иста, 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 осінь золотиста. Ощ, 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 пішов сильний дощ. Повторимо ще раз. Ощ, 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 пішов сильний дощ. Ина, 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 червона калина. Ина, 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 червона калина. Добре, супер! Малята, я знаю, що ви разом з батьками підготувалися до нашої зустрічі. Зібрали ось такі яскраві золотисті листочки. Покладіть їх, будь ласка, будемо виконувати нейроримівку з рухом.
Приготуйте, будь ласка. Починаємо. Іст, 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 золотий лист. Іста, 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 різнобарвне листя. Ості, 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 прийшла осінь в гості. Іста, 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 осінь золотиста. Ощ, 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 пішов сильний дощ. Ина, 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 червона калина. Супер! Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Ця нейроримівка стимулює мовленнєві зони головного мозку, розвиває дрібну та артикуляційну моторику, фонематичний слух. Продовжуйте, будь ласка, промовляти її. Вільний час повторюйте гру 2-3 рази. Готуйте своїх діток до школи. Малята, дякую вам за те, що старанно так промовляли нейроримівки. До нових зустрічей!